Привіт! Мене звати Іван Петренко, я керівник Центру підприємництва УКУ та керуючий партнер венчурного фонду Angel One. Ви вчитесь на проєкті «Гра в довгу». Відомий американський вчений, економіст, публіцист Пітер Друкер казав: бізнес-модель потребує розуміння, чого хоче ваш клієнт і як ви можете дати йому це за прийнятну ціну. Покупцям байдуже, як важко ви працюєте, їм важливо, щоб ваш продукт виконував свою роботу. Бізнес – це не лише про те, щоб закупити товар і почати його продавати, або ж здобути певні навички і надавати послуги. Це ще й про налагоджену модель організації роботи, якісну взаємодію з клієнтами та стабільний розвиток. Розуміння бізнес-моделі дає можливість будувати бізнес, керуючись системним баченням. Раніше для опису бізнесу чи бізнес-проекту використовували такий інструмент, як бізнес-план. Та зазвичай бізнес-план не є релевантним для старту нового проєкту чи запуску продукту, оскільки він містить багато неперевіреної інформації та припущень. Бізнес-план не аналізує потреби точок болю клієнта. Саме тому я пропоную вам такий інструмент, як канва бізнес-моделі. І сьогодні ми поговоримо про його переваги. В індустріальній економіці бізнес-моделі не були такими важливими. Вибір товарів був мінімальним. Зараз у споживачів ж є вибір. Аби бути конкурентоспроможними, потрібно надати споживачеві не просто товар або послугу, а й розв'язати їхню проблему. Бізнес-модель – це опис того, як компанія буде заробляти гроші. Вона показує, що потрібно робити для розвитку бізнесу, які для цього необхідні ресурси та як на цьому заробляти. Є дві базових канви для бізнес-моделювання, котрі допомагають розібратись з власними припущеннями та прокласти шлях до успішного продукту чи сервісу. Ощадна канва або канва Lean та канва бізнес-моделі Остервальдера. Канва Lean або ощадна канва була розроблена підприємцем та автором книг Еш Морая. Вона була створена для підприємців, а не для консультантів чи інвесторів на основі канви бізнес-моделі Остервальдера. Канва Lean є набором ваших припущень, і ці припущення необхідно перевіряти. Методологія фокусується на розумінні проблеми, як діяти на першому кроці для створення успішної компанії чи продукту. Lean-підхід народився у виробничій сфері, де став способом вдосконалення процесу через усунення кроків, які не генерують цінності, або того, за що не готовий платити клієнт. Клієнт завжди на першому плані. Виклик полягає в тому, аби виробити саме те, що потрібно клієнтові і за що він готовий платити гроші. Основні положення роботи з канвою Lean – це ощадний підхід, це процес розробки продукту чи компанії, що базується на виражених потребах ринку. Lean Startup використовує перевірку гіпотез, де ви вивчаєте, досліджуєте зацікавленість клієнтів, і ці методи фокусуються на інформації про клієнтів, таких як популярність продукту та цінність клієнтів. Методи Lean у стартапі фокусуються на інформації про клієнтів, таких як популярність продукту та цінність саме цих клієнтів.
В ощадному підході експерименти важливіші, ніж планування. Стандарти Lean стартапу передбачають швидкий випуск ранніх прототипів, щоб зібрати відгуки клієнтів на продукт і відповідно до них удосконалювати продукт чи сервіс. Канва Lean складається з 9 блоків, як і канва бізнес-моделі, на якій вона базується. Але канва Lean фокусується на проблемах, рішеннях та унікальних перевагах продукту, а не на ціннісній пропозиції, як канва бізнес-моделі. Якщо канва бізнес-моделі більше підійде для стартапу з першими клієнтами або для чинної компанії, то канва Lean спрямована на команди чи продукти на стадії ідеї. Давайте розпочнемо розгляд ощадної канви з першого блоку. Перший блок – це проблема. Більшість стартапів провалюються не тому, що вони не можуть зробити хороший продукт, а тому, що вони витрачають час, гроші та зусилля, будуючи продукт, який нікому не потрібний. Вони не розуміють свого клієнта, його болю і потреб. Цей блок покликаний на те, щоб зафіксувати основні проблеми, з якими стикається наш клієнт у своєму житті. Другий блок про рішення. Коли ви зрозуміли проблему, то можете краще усвідомити, яким має бути її вирішення. Звичайно ж, все починається, як завжди, з ідеї, ідеї, якою ми горимо. Та більш ефектним буде спочатку знайти і зрозуміти проблему, а вже тоді знайти до неї рішення, базуючись на відгуках та оцінках клієнтів. Ми часто закохуємося у наші ідеї, рішення і перестаємо бачити реальний стан речей, намагаючись натягнути наше рішення на хоч якусь з проблем. Усі проблеми, які ви зазначили в блоці «Проблема», повинні мати зрозумілі і ефективні рішення. В третьому блоці ми описуємо основні метрики. Стартапи часто тонуть в морі цифр та показників, намагаючись впорядкувати хаос невизначеності. Та на початках є лише декілька основних метрик, котрі важливі. Спочатку ці метрики повинні фокусуватись навколо ваших цінностей і лише згодом на вашому зростанні та продажу. Важливими на цьому етапі є визначити саме ті метрики, які покажуть прогрес вашого бізнесу. Це може бути відсоток схвальних відгуків, так званий Net Promoter Score, згода на інтерв'ю, схвальні відгуки про пропоноване рішення тощо. Четвертий блок – це про унікальну перевагу чи несправедливу перевагу, як її називають. Це інша назва для вашої конкурентної переваги. Це щось, що неможливо легко скопіювати чи купити вашим конкурентам. Цей блок повинен штовхати вас на постійний пошук чи вибудову ваших унікальних переваг над конкурентами. Якщо таких переваг у вас не буде, то, з'явившись на ринку, вас легко скопіюють і переграють ваші конкуренти. Такими перевагами можуть бути ваша репутація, експертиза, сильна команда з ключовими компетенціями, новітня технологія, права інтелектуальної власності, доступ до інформації, до спільнот клієнтів тощо. Третій блок про сегменти клієнтів. Хто буде вашими клієнтами, де і як ви їх знайдете та залучите? Як ви залучите перших 10, 50, 100 клієнтів? Не слід йти шляхом «наш продукт потрібен всім, і ми будемо його всім продавати». Максимально звужуйте сегмент клієнтів, намагаючись змалювати його конкретний профіль. Шостий блок про доходи. Щоб бізнес був успішним, вам необхідно заробляти. Як ви плануєте це робити? Якою буде ваша бізнес-модель та як вам за неї платитимуть? Зважайте на ціноутворення. Ціна є частиною вашого продукту і визначає ваш цільовий сегмент. При визначенні ціни не виходьте лише з розрахунку затрат та маржі, а й з цінності, яку отримає клієнт. Сьомий блок – це канали.
Як клієнти дізнаються про ваші цінності? Канали – це точки дотику ваших клієнтів з вашим бізнесом. Навіть найкращий продукт може не дійти до ринку, якщо клієнти про нього не дізнаються. Які канали ви будете використовувати для таргетування своїх клієнтів? Канали канви можуть включати офлайн, онлайн формати, платні чи безкоштовні опції для донесення інформації про ваш продукт до кінцевого споживача, електронна розсилка, листи, різні методи і види реклами, SMM тощо. У восьмому блоці ми описуємо структуру наших витрат. Витрати можуть включати оренду офісних приміщень, обладнання, устаткування, програмне забезпечення, винайм працівників, маркетингові та ринкові дослідження тощо. У цьому блоці немає потреби планувати в довгій перспективі. Достатньо планувати в межах певних етапів – запуск продукту, перші 10 клієнтів тощо. Згодом будуть зрозуміліші інші показники, як от скільки потрібно продати, щоб повернути інвестицію, чи де точка беззбитковості. Дев'ятий блок, він про унікальну ціннісну пропозицію. Це центральний блок канви. Унікальна ціннісна пропозиція – це посил, що має на меті привернути увагу клієнтів. Ідея полягає в тому, щоб описати унікальність вашого продукту та показати його ключові відмінності від альтернатив, які вже існують. Це ваша перша презентація. Вона повинна бути максимально чіткою, короткою та зрозумілою. Клієнт повинен легко зрозуміти, чому він чи вона потребують і хочуть цей продукт. Виникає запитання, чому ж в цій канві немає нічого про конкурентів? Насправді є, та на цьому етапі слід фокусуватись на тому, які є проблеми в клієнтів і як вони їх вирішують зараз, тобто які альтернативи існують. Вашими реальними конкурентами є не ті, хто ви думаєте, а ті, кого ваші клієнти такими вважають. Також часто виникає питання, чи унікальна ціннісна пропозиція та унікальна перевага не є одним і тим самим. Завдання унікальної ціннісної пропозиції – привернути увагу потенційного клієнта. Тоді як завдання унікальної переваги – це стримати конкурентів. Дуже часто це не одне і те саме. Для прикладу, Facebook. Унікальна ціннісна пропозиція – це спілкуйтесь та діліться емоціями і враженнями з людьми у вашому житті. А унікальна перевага – це ефект великих мереж. Слід завжди пам'ятати, робота з ощадною канвою – це робота з 9 блоками, кожен з яких є набором припущень. Всі припущення потрібно перевіряти. Це тривалий процес спроб, помилок та змін. Неперевірені припущення нічого не вартують, тому що технології зараз доступні і збудувати можна будь-що швидко та з малим бюджетом. Робота з канвою Lean дозволяє рухатись швидко, уникати багатьох помилок розвитку продукту, базуючись на реальних відгуках потенційних клієнтів. Тепер давайте розглянемо інший варіант, коли ви вже маєте працюючий бізнес. Тоді вам допоможе інший інструмент – бізнес-модель Остервальдера. Автори канви бізнес-моделі Олександр Остервальдер та Ів Піньє. Що ж дасть вам робота з канвою бізнес-моделі? Розуміння сильних та слабких ланок вашого бізнесу. Побачивши, які із напрямків потребують підсилення та підтримки, ви зможете поставити їх у пріоритет. Маючи перед очима візуалізацію всіх вагомих аспектів своєї підприємницької діяльності, вам легше буде розуміти місце в обраній сфері та шляхи до розвитку. Вдало підібрана бізнес-модель здатна забезпечити бізнесу більш-менш прогнозовані результати та динаміку зростання. Канва бізнес-моделі не гарантує вам успіху вашої ідеї, але дозволяє уникнути багатьох ризикованих припущень. Аналіз потоку доходів, сегментів клієнтів, потенційних клієнтів та пропонованої цінності дасть достатньо інформації для напрацювання успішної маркетингової стратегії. Той, хто попереджений, є озброєний. Канва є прекрасним інструментом для уникнення помилок. Тепер поговоримо про найпоширеніші варіанти бізнес-моделей. Це виробник, який виготовляє готову продукцію із сировини, скажімо, Ford, Coca-Cola. Це дистриб'ютор, він купує продукцію виробника та продає його, наприклад, автосалони. Наступне – це роздрібний продавець, він купує товар у дистриб'ютора та реалізує за роздрібними цінами, скажімо, Amazon. Франшиза – одна з компаній надає іншій право працювати під своїм брендом і за це отримує винагороду, скажімо, Макдональдс. Електронна комерція – це продаж онлайн, усі інтернет-магазини. Ще однією успішною бізнес-моделлю є Bricks and Clicks. Це коли компанія поєднує традиційні офлайн бізнес-елементи та електронної комерції, виробники одягу, котрі мають як стаціонарні торгові мережі, так і онлайн-магазини. Підписка – ця модель передбачає утримання клієнтів на основі довготривалого контракту та отримання прибутку за рахунок повторного придбання, скажімо, Netflix. Ще одна бізнес-модель – агрегатор. Компанія, яка об'єднує суб'єктів, котрі можуть запропонувати послугу з однієї сфери та реалізує це під власним брендом, наприклад, Uber. Ключовими елементами бізнес-моделі будь-якої компанії є цінність для зовнішніх клієнтів, яку пропонує компанія на основі своїх продуктів і послуг. Система створення цієї цінності, що включає постачальників, цільових клієнтів, а також ланцюжка створення цінності. Також це активи, які компанія використовує для створення цінності. І фінансова модель компанії, що визначає як структуру її витрат, так і способи отримання прибутку. Тепер перейдемо до обговорення результатів використання бізнес-моделювання в компаніях. У чому ж перевага? Відпадає проблема координації дій на нижчому і середньому рівнях, багаторазово підвищується контроль, збільшується швидкість реакції на зміни в зовнішньому середовищі. Підприємство отримує динамічну систему управління бізнесом, де можлива реалізація будь-яких тактичних задач без додаткових витрат на планування. Розглянемо також ключові пріоритети у створенні бізнес-моделі. Що ж є найважливішим? Дехто акцентує на тому, аби зробити продукт найкращим у своїй ніші, за тими ж параметрами, які вже відомі. Хтось оптимізує виробництво та намагається здивувати нижчими, аніж конкурентів, цінами. А хтось робить акцент на інноваційність. Саме на основі канви ви зможете визначити, якими є ваші пріоритети. Канва бізнес-моделі складається теж з 9 блоків. Ви можете використовувати цю модель, щоб визначити, як функціонує кожен блок вашого бізнесу. Ідеї краще викладати на папері, тоді роботу легше візуалізувати і відстежувати процес. Видрукуйте модель, використовуйте маркери чи стікери, щоб її заповнити.
Робота з канвою – це тривалий та творчий процес, він не вимагає особливих знань чи навиків. Отже, канва за Остервальдером складається з тих же 9 блоків, які в результаті дадуть вам бачення вашого майбутнього бізнесу. Ви краще будете розуміти, що є вашим продуктом, кому ви його продаватимете та як на цьому будете заробляти. Перший блок – це сегменти клієнтів. Клієнти є основою будь-якої бізнес-моделі. Без клієнтів ваш бізнес не триватиме довго. Запитайте себе, хто є вашим клієнтом і яких клієнтів ви хочете мати в майбутньому. Що вони хочуть отримати? Опишіть кожен сегмент своїх клієнтів. Другий блок – це ціннісна пропозиція. Яку проблему ви вирішуєте? У чому конкретно полягає цінність вашого бізнесу для клієнта? Саме цей пункт для багатьох підприємців-початківців стає несподіванкою. Нерідко буває, що в бізнесі люди йдуть реалізовувати власні амбіції та мрії, не замислюючись над тим, чи справді клієнтам потрібен кінцевий продукт їхнього підприємництва. Отже, чим ви відрізняєтесь від інших і чому саме ваш продукт повинні купувати? Це те, що клієнти мають запам'ятати після використання вашого продукту. Третій блок – це канали. Як ваші клієнти дізнаються про ваші цінності? Канали – це точки дотику ваших клієнтів з вашим бізнесом. Наприклад, чи використовуєте ви головним чином електронну пошту для залучення потенційних клієнтів? Або ви спілкуєтесь з клієнтами наживо. Четвертий блок про відносини з клієнтами. Крім аналізу того, як ви знаходите своїх клієнтів, важливо також розуміти, які відносини у вас з вашими клієнтами. Цей блок моделі використовують, щоб зрозуміти, як шукати клієнтів, утримувати їх і підвищити продаж. Важливо працювати над формуванням відносин не лише з новими клієнтами, але й з тими, котрі вже є з вами. Для кожного типу клієнтів будуть окремі канали і типи комунікацій. Отже, коли ви дивитесь на свої сегменти клієнтів і канали для спілкування з ними, як ви ставитесь до своїх клієнтів? Які відносини ви вибудовуєте з ними? П'ятий блок – це потоки доходів, адже мета будь-якого бізнесу – заробити гроші. Бізнес повинен заробляти, а ви повинні знати, за що ваші клієнти готові платити, за що платять зараз і яким чином. Ціна є частиною вашого продукту, і чи ви знаєте ціну на ваш продукт. Шостий блок – це ключові ресурси. Ця частина описує найбільш важливі активи, які ви використовуєте для створення своєї бізнес-моделі. Наприклад, інструменти, що становлять цінність вашого бізнесу, або те, як ви підтримуєте стосунки з сегментами клієнтів. Ваші ключові ресурси – це часто те, у що ви вкладаєте гроші, наприклад, придбання нового обладнання. Завжди корисно перерахувати основні ресурси, які ви використовуєте, так вам буде простіше визначити свої витрати пізніше. Також ви побачите, як можете заощадити гроші шляхом зменшення або відмови від деяких ключових ресурсів. Сьомий блок про ключову діяльність. Ваші дії – це ті найважливіші речі, які компанія повинна зробити, щоб ваша бізнес-модель працювала. Це те, що ви робите, щоб створити цінність, яку пропонуєте клієнтам. Ви можете пропонувати більше продуктів і послуг або зосередитись виключно на тому, в чому хочете бути експертом. Блок восьмий про партнерські відносини.
У цьому блоці ви описуєте свою мережу постачальників і партнерів, які роблять свій внесок у вашу бізнес-модель. Чи потрібні вам партнери? Що вони вам дають і що даєте їм ви? Прописуючи цей пункт, вам потрібно для себе не лише відповісти на запитання, кого ви бачите своїми основними партнерами, а й як відбувається взаємодія з ними. Водночас важливо розуміти, які мотиви стоять за партнерством. Усі сторони ділового партнерства мають чітко розуміти, чим вони цікаві одне для одного. Подібне бачення дає можливість будувати співпрацю максимально ефективно. І дев'ятий блок про структуру витрат. Окрім заробляння грошей, ви також їх витрачаєте. Ви можете проаналізувати, які ключові ресурси коштують вам найдорожче. Але також подумайте, які інвестиції можуть покращити ваш бізнес. Після того, як ви заповнили канву, ви краще побачите загальну картинку бізнесу, який плануєте будувати, яку цінність несе ваш продукт, як ви будете його виробляти і хто готовий платити за нього встановлену вами ж ціну. Ви почнете перетворювати ваші припущення на факти. Щоб краще зрозуміти, що таке бізнес-модель, наведу приклад. Усі ми знаємо, як працюють звичайні магазини. Вони вибудовують взаємовідносини з постачальниками, шукають найбільш вигідні варіанти, а потім реалізовують продукцію покупцям через продаж в магазинах чи онлайн. Основний канал доходів – продаж. Саме ця схема і є бізнес-моделлю торговельних закладів. Працюючи над ідеєю власного бізнесу чи стартапу, вам необхідно створити таку ж модель, ретельно продумуючи етапи виробництва, залучення клієнтів та стратегій продажу. Слід розуміти, що робота з канвою бізнес-моделі – це тривалий процес перевірки гіпотез, ітерацій і виправлень. Важливо також пам'ятати, що бізнес-модель не є стратегією компанії. Різниця полягає в тому, що бізнес-модель фокусується на створенні цінності та отриманні прибутку, а стратегія спрямована на напрацювання конкурентної переваги. Розробка бізнес-моделі не потребує серйозних знань бізнес-середовища, а в питаннях стратегії без складного аналізу зовнішніх факторів неможливо. Ще декілька важливих моментів, які варто запам'ятати. Ваша бізнес-модель буде змінюватись не один і не два рази, а десятки. Будьте морально готовими до цього. Те, що ви бачите на папері, скоріш за все, набуде зовсім іншого вигляду після ретельних перевірок і роботи за методологією розвитку клієнта, про яку ми говорили в попередньому відео. Жодна бізнес-модель не витримує першого контакту з клієнтом. Це слід пам'ятати. Помилки – це невіддільна частина успіху. Власний бізнес потребує не лише мрії, оптимізму та драйву, а й тверезого, розсудливого підходу. Системний підхід на основі роботи з канвою бізнес-моделі Остервальдера та канвою Лін допомагає зменшити ризики, побачити перспективи, зрозуміти шляхи для вигідного ділового партнерства та окреслити портрет бажаного клієнта. Це суттєво збільшує шанси на успіх.